Друзі, я вас всіх вітаю. Я думаю, багато хто з вас знає, що четвер є таким днем, коли відбуваються прем'єри у кінотеатрах. В нашому інтернет-магазині теж маленька прем'єра. Додам сьогодні новий товар. Це буде двигун до бетономішалки на 600 Вт. Обмотка даного двигуна, одразу кажу, алюміній. Давайте покажу, як він виглядає. Ось така штука одразу йде з робочим конденсатором. Він виконує функцію одразу і пускового, і робочого. 10 мікрофарад ємність, 450 вольт максимальної напруги. Такі конденсатори у нас теж є в асортименті, тому не забувайте і їх замовляти. Ротор тут у вигляді ведучого шківа, 6 канавок під профіль PG. Ну, це такий найбільш популярний, який зустрічається на бетономішалках, хоча є і 5М зубчатий. Ну, PG все ж таки в більшій кількості. Ну і ось тут така алюмінієва, я ж кажу, пофарбована обмотка. Ось така новинка, друзі. Остання наша прем'єра була це інвертори. Здається, 2 тижні тому ми замовляли так на пробу 3 штуки, і ця проба вже завершилась, все, немає. Ви, в принципі, у телефонних дзвінках багато про них питали. На 2 кВт у нас був, все 3 штуки розійшлись, і, в принципі, у постачальника вже їх немає. Тому будуть, мабуть, трохи пізніше. Кого цікавлять запчастини до компресорів, до генераторів, будь ласка, пишіть, дзвоніть і будемо вам відправляти. Всім гарного дня, побачимось!